Травень 1945-го назавжди увійшов в історію, так як саме цього місяця ми святкуємо День перемоги у найбільшій війні на нашій планеті, в якій брали участь наші діди, прадіди, батьки, матері. Пам'ять. Вона нетленна і вічна. 8 травня представники міської влади з членами громадських організацій здійснили покладання квітів до пам'ятних знаків загиблим воїнам-визволителям. Серед присутніх був і Іван Андрійович. Роки Великої Вітчизняної війни він, будучи ще хлопчиськом, теж доклав немало зусиль до перемоги.
Я не воював, я на трудовому фронті був. У селу, в тракторну бригаду, там, ну, ми вже 14-й год був, то 14 років. Воду возили в бочку таку, як натягаєш з того води, ти, правда, журавльом, воно то легше, а пацан, що там. Ну, то в бочку, то в тракторну бригаду. Батько на третій день війни в железнодорожні війська він попав. Ото. В 46-му то прийшов. Під Сталінградом був, ото, ведь, і в Польщі, в Венгрії, потім в Австрії аж, і в Югославії, да, ще попав. Він був і дежурним по станції, і путя ремонтували, ведь, і по той, ото під Сталінградом там, ну, обстрілювали з дальнобойної, то їх, ну, все одно тут. Живий весь.
Лягають квіти до меморіалів. Хвилиною мовчання шануємо ми загиблих, тих, хто, поклавши своє життя, дав можливість жити нам. З кожним роком все менше становиться очевидців тієї війни. Батько Миколи Івановича, будучи звичайним солдатом, піхотинцем, пройшов з Курська до Польщі, де і був поранений.
Із-під Курська і в Польщі. Ранили, розривна пуля в локоть руки. Рознесла руку. Так він і одвоював уже, як брали Польщу. Мав нагороди ордена Отечественної війни першої і другої степені батька. Ну і награды Жукова там і прочі вже юбілейні, і за взяття Берліна там, ну, коротше, Царство Небесне, нема вже його.
Сьогодні ми згадуємо про ті страшні події зі сльозами на очах. Микола Іванович добре пам'ятає роки окупації Тростянця.
Мене засипало землею. Ховалися в ярках, в ставках, де тільки можна було, тікали, ховалися.
Ну і при обстрілі якраз були в ярку, тут от рядом, засипало землею повну, ночі, сонного. Це запам'яталось. Запам'яталось, їхали на танках німці, всі в гранатах, обвішані, оружие, а ми в окопі сиділи там, ну, погріб по-нашому, людський погріб. І, ну, ми ж там набито повно було. І один старіший чоловік каже: "Тікайте відсіля, що стоїть одну гранату кинуть туди в погріб, де чоловік 30, отак набиті були". Ну, багато що. А в основному голод запомнився. Не доїдали. Було чотири курки у матері, і нас четверо. Прийшли, постріляли і забрали курей. Чи то курей, а ми остались, як то кажуть, хоч би яйце в день. Помню, от на Ахтирській горі там були німецький штаб, наблюдателі. Ну, я після, коли їх розбили, то бінокль наблюдателя в мене був як сувенір, дитяча игрушка.
Все далі відходять грізні і важкі роки Великої Вітчизняної війни. Але ми завжди повинні пам'ятати про тих, хто не шкодував своєї крові, свого життя.
Знаєте, треба будувати світ новий, современний, як то кажуть, но і батьків, стариків не забувати. Я вважаю, це дуже важливо. Ну і, як кажуть, я скажу словами Расула Гамзатова: той, хто вистрелить у прошлое з пістолета, будущее выстрелит в его с пушки.
Роки, скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті світлі імена тих, хто віддав своє життя за мирне небо над нашими головами. Цього дня вихованці дитячих дошкільних закладів міста, а також учні шкіл шанували пам'ять про загиблих, відвідавши пам'ятні знаки воїнам-визволителям і поклавши до їх підніжжя квіти.
Сьогодні день той, що треба класти квіти нашим загиблим воїнам, ті, що захищали нашу країну.
Сьогодні свято День перемоги.
А що для вас це свято значить?
Для нас це свято значить, що ми кладемо квіти <clears throat> загиблим воїнам, які нас захищали нашу вітчизну.
А коли саме захищали вітчизну? Під час
Коли під час війни.
З ким була війна, знаєш?
З німцями. Ми квіти положили до пам'ятника людей,
Так. Які загинули коли?
Які загибли у війні. Дякуємо! Святом перемоги!
9 травня – офіційна дата капітуляції Німеччини. І саме в цей день прийнято святкувати День перемоги. Однак у західних країнах День перемоги святкується 8 травня, оскільки по центральноєвропейському часі саме тоді, близько 23 годин, було підписано акт про капітуляцію. Сьогодні багато нарікань ми чуємо відносно такого поділу. Однак, як гадають люди старшого покоління, досить недоречно переносити нам це свято – свято перемоги на 8 травня.
Ну, я считаю, что его нужно проводить тогда, когда он был столько лет уже. Действительно, 9 мы не должны подражать там это Восточной Европе или кому-то. Это праздник наш, он наш. А Европа пусть к нам она пристраивается, а не мы к ней должны подстраиваться под Европу. Это наш праздник. Это праздник, хоть и со слезами на глазах, но это День Победы. Победа в Великой Отечественной войне. Победа всего народа, и украинского, и русского, и казахского, и узбекского, и даже осетинского. Вы были вот на кладбище, где похоронены, вы посмотрели, кто там фамилии. Там и казахские, там и узбекские фамилии. Естественно, там много русских и украинских. Тогда весь народ бывшего огромной страны победил в Великой Отечественной войне. Эта война действительно была отечественная за освобождение нашего народа от фашистской нечисти.
Цими днями ми згадуємо про всіх тих, хто захищав нашу країну в ті страшні роки. Точних даних про загиблих немає, а приблизні цифри жахають. Але зараз вже не настільки важливо, скільки людей загинуло під час Великої Вітчизняної війни. Тим більше, що точної інформації не буде ніколи. Ми не маємо права забувати тих, хто поклав своє життя в ім'я щастя інших. Але не тільки пам'ятати, а й бути гідними їх подвигу, не допустити повторення вже сучасної війни.
Я думаю, що жодну родину українців не оминула ця війна. І вона принесла дуже багато горя. Були зруйновані мільйонні осель, загиблих людей було багато, поранених, скалічених, зламані судьби, зруйнована економіка. І сьогодні От святкуючи перемогу, ми з одного боку схиляємо голову за всіми полеглими людьми, українцями, казахами, росіянами. Нема різниці, якої були люди, якої нації. Ми бачили сьогодні на наших могилах Тростянці прізвища різних людей, які звільняли наш Тростянець від німецько-фашистських окупантів. Саме тому ми в цей день повинні віддавати шану, свою вдячну синівську шану тим людям і пам'ятати про їх подвиг. Адже, ви знаєте, яка б не була страшна війна, вона поступово забувається. І дуже символічним є те, що в переддень Дня перемоги школярі, вихованці дитячих садочків, значить, приходять на могили. Їм у групах, розповідаючи в класах різні історії, різні спогади ветеранів, вони, скажімо так, ну, хоч потрошку, помалу в своїй пам'яті закарбовують ці слова, як це все було. І от якраз 9 травня це в першу чергу це спогади про ті часи, спогади про те, яка це була війна, якою ціною дістався мир і, скажімо так, увічнення пам'яті всіх тих, хто поліг, незалежно від солдатів там, чи офіцерів, незалежно від нації. Це перше. Друге, це все ж таки радість. Радість того, що наш народ зміг подолати фашизм, зміг подолати окупацію, зміг вистояти, маючи гірше озброєння, маючи інші проблеми з командуванням. Ми знаємо, які були репресії скажімо так, напередодні війни, коли знищувалися цілі династії офіцерів, коли армія фактично залишилася без нормального командування. І саме тому це пам'ять того про те, що наш український народ, ну взагалі наш славянський народ був здатен, об'єднавшись, подолати страшну навалу окупантів. І все ж таки це от гордість за те покоління, яке змогло це зробити. Ну і звісно, це естафета пам'яті, як я сказав. Це естафета пам'яті від старшого покоління до меншого покоління. Тому я не розумію сьогодні цієї політики, яка розділяє наше славянське, наш народ. Політика, яка хоче зробити між росіянами і українцями ворогів. І я був прикро вражений тим, що на обеліск міста-герої на Красній площі, там де обеліск міста Київ, місто-герой, не поклали росіяни жодної квітки. Це не потрібні такі речі. Я думаю, що сьогодні ми знаємо, що третина полеглих на фронтах Великої Вітчизняної війни – це українці. І на Україну найбільше, скажімо так, припало горя. Тому що ми розуміємо, що Від, скажімо так, кордонів з Польщею до кордонів з Російською, скажімо, Федерацією, фактично вся Україна була окупована. І фактично все було знищено. І все це треба було відбудовувати. І ще одне, я скажу, що це також в цей день це вдячність ми висловлюємо всім і дітям війни, і тим людям, які були в тилу. Адже от, по суті, багато людей, особливо жінки, залишився без чоловіків. Вони, не досипаючи, не доїдаючи, віддавали все, що можна віддати для того, щоб наблизити перемогу. Вони робили снаряди, стояли за станками, освоювали ті професії, яких вони взагалі не знали, пекли хліб і віддавали цей хліб не своїм дітям, а віддавали цей хліб солдатам, щоб ті захистили їх і відвоювали нашу землю. І повірте, це дуже складно. Це 5 років. І тисячі кілометрів, скажімо так, території, які була охоплені війною. Ну і звісно, як я сказав, діти війни. Це покоління, яке було позбавлено дитинства. Навіть не те, що позбавлено, а в яких було знищено дитинство. Дитинство яких пройшло під звуки взривів снарядів, під кров, під побачені вісельниці, під якісь інші страшні речі. Розуміємо, що психіка цих людей настільки тоді була вражена, дітей. І от сьогодні в основному залишилося це покоління. Вже ветеранів, які воювали, осталися єдиниці. У нас в території міста там близько 20 чоловік, які брали участь в бойових діях. Всі інші це вже учасники. Учасники, тобто діти війни, скажімо так, яких більше 500, але вони бачили, як це все відбувалося. І по суті, якщо зараз у нинішнього дитинства є іграшки, є школа, є дитячий садочок, є якісь свята, розваги, шарики і морозиво, то в тих дітей цього не було. Тим дітям після війни залишилося відбудовувати нашу страну. І вони ставали разом зі своїми батьками чи з матерями і збирали колоски на полі для того, щоб посіяти там чи ще щось, чи зібрати урожай. Саме тому це страшне лихоліття, яке почалося з 41-го і закінчилося аж після 47-го, після голоду, то, повірте, воно на їхню долю припало дуже багато випробувань. І от оцих випробувань ми повинні шанувати, незалежно від наших політичних поглядів кожного, шанувати, виходячи 8, 9 травня, виходячи до цих могил, склоняючи голови під кожним полеглим і говорячи слова вдячності всім тим живим і тим, хто залишається жити перед нами. От треба їм кожен день віддавати шану, розуміючи, що з кожним днем їх становиться менше і менше.
Напередодні Дня перемоги кожного року міська рада вітає ветеранів Великої Вітчизняної війни, готує всі пам'ятні знаки, пам'ятники і могили героїв-визволителів до цього свята.
Зараз Україна переживає дуже складні економічні часи. На сьогодні бюджети вкрай обмежені у різних видатках, Максимально обрізані всі видатки, особливо в галузі культури, мистецтва і так далі. І як би не було нам скрутно, але ми все ж таки, міська рада кожного ветерана, кожного учасника війни, значить, дитину війни, інваліда війни, ми обов'язково, працівники міської ради, комунальних підприємств, дошкільних наших закладів, ми кожну родину відвідуємо, спілкуємося, вручаємо листівки із словами вдячності. І, звісно, вже на місці проговорюємо певні питання. Можливо, комусь потрібна допомога, можливо, комусь потрібно підвести на свято до меморіала, можливо, якісь інші питання вирішуємо. Але кожного ветерана ми обов'язково відвідуємо. І це було, є і буде. Це не то, що там традиція, а це наш синівський обов'язок. Крім того, міська рада обов'язково всі пам'ятники Великої Вітчизняної війни, ми сьогодні були з вами на цих покладаннях квітів, ми бачили, вони всі в нормальному стані. Тобто, як би не було сутужно, ми знаходимо кошти, знаходимо ресурси для того, щоб вони стояли без оббитих там зірочок, без обшарпаних якихось там, скажімо так, стел або там відбитих голів, як це буває в деяких селах і тому подібне. У нас ми намагаємося віддавати шану і тим, що кожен пам'ятник повинен бути благоустроєний. Ми відремонтували їх всі з часом, положили бруківку, зробили стели нормальні, відновили прізвище кожного полеглого солдата, який лежить на цій нашій тростянецькій землі. І тому ми от із ветеранами, з ветеранською організацією відвідуємо ці могили, і я чую від них слова тільки вдячності за те, що ми підтримуємо в такому стані, скажімо так, ці поховання.
Ми всі звикли, що увечері 8 травня учні старших класів всіх шкіл міста проходять траурно-урочистою ходою до пам'ятного знаку «Недоспівана пісня», де потім відбувається мітинг і завершується весь цей захід салютом. Але в цьому році все ж ніяких урочистостей увечері 8 травня не було. В зв'язку з нестабільною політичною ситуацією їх було відмінено. Під загрозою постало і проведення святкового мітингу 9 травня. Як зазначив міський голова, все ж недоречно відміняти всі заходи, присвячені святкуванню Дня Перемоги.
От мені згадується ситуація от така, от коли була війна, да, то дух солдат підігрівав оркестр. От, казалось бы, зачем, да? Вони без зброї. Вони в основному, коли йшли в бой, вони йшли вместе з солдатами, з барабанами, з дудкою там, чи з якимось там гармошкою. І вони гинули, в основному гинули, тому що вони були незахищені, без зброї, і їхня задача була грати, грати, піднімати дух. От сьогодні навіть це свято повинно піднімати дух нашого всього українського народу, згадуючи пам'ять своїх дідів, які відвоювали свою Свою батьківщину, захистили свої родини. От сьогодні треба ховатись, якщо десь там є сепаратисти, давайте всі зараз заховаємося по хатам і не будемо нічого згадувати і робити якихось. Ні. І наоборот, перед загрозою зовнішнього агресора, наоборот, треба показувати, що ми здатні себе захистити, ми здатні жити нормальним життям і ми не боїмося будь-якого агресора. Тільки тоді агресор сам злякається і повірить, що не треба йти на цю націю. А якщо нація із-за там 10 якихось сепаратистів там, чи сотні сепаратистів злякалася і все повідміняла, ну тоді що це за нація? Тому я думаю, що було б невірно все відміняти. Да, звісно, форму обмежити певні речі. Я підтримую те, що, можливо, школярів не треба, дітей не треба, але дорослі, ви знаєте, ну, повинні бути, повинні вийти і так далі. І я знаю, допустим, от моя мама, вона завжди їздить в Олексину на могилу, де прізвище її батька, який загинув десь невідомо де, загинув, як кажуть, пропав безвісті, але прізвище на могилі нанесено. Вона їздить туди, і що зараз її заставить, який сепаратист її заставить не поїхати туди? Ну які там заклики зараз влади, що давайте не відмінимо. І що такі люди будуть відчувати, якщо ми зараз влада будемо сидіти по кабінетам чи вдома, а вони все одно підуть на ті могили, вони підуть з цими квітами. І якщо зараз дійсно буде якась провокація і їх ніхто не захистить, бо не відпрацьовували з міліцією, бо думали, що всі вдома будуть сидіти, то це того ще гірше. На мій погляд, треба зробити заходи безпеки, відпрацьовувати. Мало міліції, приглашайте Беркут, приглашайте ОМОН, приглашайте військову частину, неважно кого, забезпечуйте мир і спокій. А сепаратисти хай несуть відповідальність згідно діючого законодавства.
9 травня вітала тростянчан гарною погодою. Представники різних політичних сил, ветерани війни та мешканці міста, не дивлячись на відміну проведення масових заходів, все ж зібралися зранку біля пам'ятного знаку «Недоспівана пісня».
Організатором даного заходу є районна рада ветеранів. Ми, згідно в зв'язку з тим, що були відмінені всі заходи, сьогодні планували в індивідуальному порядку покласти квіти, вшанувати загиблих воїнів. Сьогодні зранку нас запросив приєднатися до урочистої ходи голова районної ради ветеранів. Ну, ми подумали, що це доволі хороший захід в зв'язку і тому приєдналися до цієї акції. Я гадаю, що цим ми показали єдність нашої громади. Я гадаю, що подібне свято повинно з'єднувати в цей нелегкий час нашу громаду, оскільки, на жаль, за політичних деяких перипетій такі шановані знаки, як прапор перемоги, гвардійська стрічка на сьогоднішній день асоціюються чомусь з нехорошими речами. Я гадаю, що це тільки розколює країну, і думаю, ви бачите, багато сьогодні тростянчан все ж таки вийшло на цей захід. Я думаю, що на наступний рік все ж таки все в нашій країні буде добре, і 70-річчя перемоги ми відсвяткуємо ще більшими масштабами.
На думку мешканців міста, 9 травня повинно залишатися не просто вихідним днем, а святом, святом перемоги.
Хіба можна це забути? Скажіть, пожалуйста, це взагалі.
Нельзя. У мене свекор воював. Так що, ну ви що, це нельзя сказати. Понімаєте, коли йдуть мурашки по тілу, коли ветеран виступає. Так що я за 9 мая, за 1 мая трудящихся, за победу була, буду, стільки будемо жити. Чоловік, я, внук наш, так що мої діти всі за 9 мая, за победу. Так що з праздником вас усіх, за победу і за наше будущее, тільки хто знає, яке воно в нас буде.
Я вважаю, що не треба нічого міняти. Як було, то і хай так і буде. Велика Вітчизня, так Велика Вітчизняна. У мене дід, Царство Небесне, теж воював на війні, ногу йому одірвало, ну, і медаль у нього є.
Ну, кожен год я приходжу сюди і ложу цвіти за померлих в Велику Вітчизняну війну. І я кожного року приходжу і кладу квіти на їхні могили.
Представники міської влади також цього дня траурно-урочистою ходою пройшли центральною вулицею міста до меморіалу «Недоспівана пісня». Поклавши квіти, хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих. На протязі всього дня, 9 травня, мешканці міста невеличкими групами та поодинці приходили до цього пам'ятного знаку, так як кожен із нас поділяє думку, втілену в словах.
Я про солдата, що вернувся з війни, маю змогу кохати і радіти весні.
Куди б не йшов, не їхав ти, а при шляху спинись.
Та у день перемоги в дідусевих очах помічаю тривогу, помічаю печаль.
Могилі тихій, дорогій, всім серцем поклонись.
9 травня, незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. 9 травня, свято перемоги, воно не відійде у небуття. Якою б далі не була дорога, спасибі вам, солдати, за життя.